Про надзвичайну ситуацію на Херсонщині. Окупанти підірвали Каховську ГЕС. Як офіційно повідомляє оперативне командування «Південь», наразі уточнюються масштаби руйнування. В мережі вже з'явилося відео із коптеру, де видно, що зараз там відбувається. Тим часом в російських ЗМІ розповсюджують інформацію про одинадцять із двадцяти восьми зруйнованих прольотів Каховської ГЕС. Крім того, вже є припущення, що більше як вісімдесят сіл та міст може бути затоплено, зокрема і частина самого міста Херсона. Наразі йде підвищення рівня води нижче за течією. Як повідомляло у відділі із питань цивільного захисту Херсону, рівень води у річці Дніпро після прориву може піднятися до п'яти метрів. До критичного рівня вода може дійти за шість годин. Херсонські пабліки повідомляють, що райони Острів, Дачі, Білозерка і території вниз по карті знаходяться в небезпечній зоні.
Все, плотине ГЭС. Передайте, спасайтесь, пацаны, спаса- спасайтесь. Порвало, нет плотины.